Привіт, котики! Вітаю вас на 14-му уроці англійської граматики з нуля. Сьогоднішнє заняття в нас присвячене темі Present Perfect. Сподіваюсь, після того, як ви його подивитесь і зробите всі практичні вправи, ця тема перестане бути для вас якоюсь загадковою. Поїхали! Коли ми використовуємо Present Perfect? Дія, яка була в минулому, і ми не знаємо, коли саме. Пам'ятаєте, в попередньому уроці, де ми розглядали Past Simple, я вам казала, що там ми точно знаємо, коли була дія. Вчора, минулого тижня, 2 дні тому, в такому-то році. А от у Present Perfect в нас не вказано, ми не знаємо, коли це відбулося. Наприклад, I have bought a new house. Я купила новий дім. Коли я його купила, я не знаю, але є факт покупки нового дому. Дії, що закінчились нещодавно, а їх результат видно зараз. Наприклад, I have eaten too much ice cream and now my stomach hurts. Я з'їла забагато морозива, і тепер в мене болить живіт. Оце я з'їла його, я його з'їла в минулому, але результат відчуваю зараз. Є зв'язок з теперішнім, хоча й дія була в минулому. Ще сюди був би такий непоганий приклад. Там я стою з корзиною яблук і кажу: I have gathered a full basket of apples. Я зібрала повну корзину яблук. І от я з нею стою, ми її бачимо результат зараз. Хоча дію я то зробила вже до цього в минулому, але результат корзина яблук її видно зараз. Дії, які почались у минулому і досі тривають. We have known each other for ages. Ми знаємо один одного вже купу років. Оце for ages, там 300 років вже знаємо один одного. Це теж буде present perfect. Які маркери нам допомагають зрозуміти, що це, скоріше за все, present perfect? Їх буде багатенько. Запам'ятовуйте, можна буде зробити скріншот і повчити їх пізніше. Since – з якогось часу. For – протягом якогось часу. How long – як довго. Ever – коли-небудь. Never – ніколи. Yet – ще не, зазвичай стоїть наприкінці речення.
Already – вже. Just – щойно. So far – вже. Recently – нещодавно. Давайте ще разочок їх. Since, for, how long, ever, never, yet, already, just, so far, recently. Супер. Вже з попередніх прикладів, я думаю, ви вже помітили, що будується Present Perfect не так вже й легко. Але ми зараз це розберемо. Основна форма в нас have, has та третя форма дієслова. Третя форма дієслова ми будуємо в цілому так само, як і другу форму дієслова. От у минулому часі ми розбирали це у past simple у попередньому уроці. У нас є два варіанти. Або ми, якщо це правильне дієслово, ми додаємо закінчення ed, а якщо це неправильне дієслово, ми його вчимо, на жаль. З минулого уроку, я сподіваюся, що ви вже почали трошки вчити три форми дієслів. Посилання на цей курс з відео з трьома формами дієслів, щоб легенько їх можна було вивчити, я залишу в описі під цим відео. І в попередньому відео там в описі теж є посилання на нього. Розглянемо приклади, як побудувати звичайне речення affirmative sentences. Якщо в нас правильне дієслово, яке ми формуємо за допомогою додавання закінчення ed, то такі приклади я вам приготувала. I have worked. Я попрацювала. We have played. Ми пограли або ми зіграли в якусь гру. It has liked. Йому сподобалось. І якщо в нас неправильне дієслово, яке ми вчимо, he has gone. Він пішов. Go – це неправильне дієслово. Go, went, gone. І ми використовуємо третю форму. She has seen. Вона бачила. See – бачити. Це теж неправильне дієслово. Три форми буде see, saw, seen. І ми беремо сюди третю. She has seen. You have sent. You have sent. Ти відправив щось там. Send, sent, sent. Теж неправильне дієслово. Вчимо і використовуємо у past, у present perfect, вибачаюсь, третю форму. Ми пам'ятаємо вже ще, ну, я думаю, це вже ви точно пам'ятаєте з попередніх уроків, але про всяк випадок have, has, коли ми то, коли то використовуємо has, коли he, she, it, він, вона, воно. З усіма іншими буде have.
Practice 1. Перша вправа, яку ми зробимо, це треба побудувати звичайні речення у Present Perfect. От бачимо приклад. He finished, he has finished. До речі, помітьте тут крапочку, якщо будете робити вправу самі, якщо крапочку не поставите тут, то буде зараховано як неправильна відповідь. Не знаю, на що такі правила, ну, але воно так і є. Поїхали. Я помила, поприбирала. I have cleaned. Ти подивився щось. You have watched. Ми пограли. We have played. Він приготував. He has cooked. Так, наступне. Вона пройшлася, прогулялася. She has walked. Вони десь побували. Щось відвідали. They have visited. Пам'ятаємо, що якщо у нас дієслово закінчується на Т або Д, то ми дуже дзвінко читаємо закінчення visited, щоб це точно було б чути добре. I have opened. Я відкрив. Ти щось розпочав. You have started. Він подивився. He has looked. Ми зачинили. We have closed. І ще б одне хотіла з вами оце they try. Отут, да, теж на Y закінчується, але ми нічого не міняли, просто дали закінчення і додали ED, тому що тут голосна. А от у try приголосна, то буде вони спробували. They have tried. Y поміняли на I і додали закінчення ED. Try, tried. Тинь, все вірно. Тут ми молодці. І ще зробимо одну маленьку вправу, вона така сама, але тут irregular verbs, бачите? Ті, які треба вчити. Поїхали. I go. Я сходила. I have у go три форми go, went, gone. І ми використовуємо третю. I have gone. You see. Ти побачив щось. You have усі три форми see, saw, seen. І ми використовуємо третю. Ми з'їли. We have eat, ate, eaten. Eaten.
Записали. Він написав щось. He has три форми write, wrote, written. Written. Вона взяла щось. She has три форми take, took, taken. Ми беремо третю. Вони випили. They have три форми drink, drank, drunk. Drunk. Я почала щось. I have три форми begin, began, begun. Begun. Пум. Ти щось зламав. You have break, broke, broken. Broken. Він обрав. He has три форми choose, chose, chosen. Chosen. І ще одненьке, ми поїхали. We have drive, drove, driven. We have driven. Дуже рекомендую цю вправу поробити. Будете підглядати, які ж три форми у цих дієслів, і вони теж запам'ятаються дуже добре. І ще одненька вправочка, вона буде теж дуже пов'язана з Present Perfect. І от ми її теж Practice 2 одразу зробимо. Що треба зробити? Треба обрати since або for. Нагадую, since – це з якогось часу. Наприклад, since I was 5, з 5 років. А for – це протягом. For 2 months – протягом 2 місяців. І от зараз потренуємося, коли те, коли те. I have known Ryan <laughs> 3 months. Я знаю Райана вже 3 місяці. Це протягом 3 місяців. For. Have you had that book? <laughs> You were 8. У тебе ця книжка, ти маєш цю книжку з 8 років, тобто з якогось часу. Since you were 8. We have been here <laughs> 5 minutes. Ми вже були тут протягом 5 хвилин. Протягом 4, 4, 5 minutes. She has worked there 10 years. Вона працювала там 10 років, тобто протягом 10 років. For 10 years. I haven't seen you <laughs> August. Я не бачила тебе з серпня. З якогось часу це буде since August. He has been ill long time, a long time. Він хворіє дуже довгий час. Дуже довгий час, for a long time. Треба прям запам'ятати цю фразочку for a long time. Дуже часто вона використовується. She has played tennis 2009. Вона грає в теніс з 2009 року. З якогось since, бла-бла-бла. They have been happy, they got married. Вони були щасливі з того часу, як одружилися. З since. You've lost weight last month. Ти схуд з минулого місяця. Since last month. Перевіряємо, все добре. Отака різниця на since і for. Вони дуже часто використовуються у present perfect, тож потренуйтеся потім самі. А ми будемо рухатися далі, і в нас негативні речення, negative sentences. Ми пам'ятаємо, щоб зробити речення негативне, десь треба додати not. І от воно тут і є haven't, hasn't. Тобто це have not, has not. Але ви знаєте, я дуже стимулюю вас використовувати коротку форму, тож ми одразу я її сюди вписала. Haven't, hasn't, і залишається в нас третя форма дієслова. Якщо у минулому часі простому, у past simple, ми додавали didn't, і вже перша форма була дієслова, то тут нічого не міняється, тут третя форма буде завжди скрізь. Наприклад, я не працював. I haven't worked. Він не працював. He hasn't worked. Ми не грали. We haven't played. Вона не пішла. She hasn't gone. Третя форма. Go, went, gone. Ти не здався. You haven't given up. Give up – здаватися. Give – це неправильне дієслово, три форми в нього. Give, gave, given. You haven't given up. І одразу перейдемо до питальних речень. Тут все стандартна логіка. Have вперед витягли і все, більше нічого не треба. Have you worked? Ти працював? Have we seen? Ми бачили? Have they gone? Вони пішли? Has he swum? Він плавав? Has she played? Вона грала? Has it worked? Воно спрацювало, це спрацювало. Тобто have або has ставимо на перше місце, і вже в нас побудувалося питальне речення. А там, де питальне речення, там і коротка відповідь до нього.
Принцип той самий, як завжди. Той самий. Якщо починається з have you, у відповіді так буде yes, I have, yes, we have, тому що you – це ти або ви. А якщо ні, то no, I haven't, no, we haven't. Якщо починається питання з has he, she, it, то у відповіді буде yes, he, she, it has, no, he, she, it hasn't. І питання have they буде yes, they have, no, they haven't. Те саме, те саме. Принцип побудови коротких відповідей, він однаковий у всіх часах. Однаковий. Якщо ви його запам'ятали у present simple, у простому теперішньому часі, це саме перший час, який ми там з вами вчили, то все, далі він такий самий, просто міняється допоміжне дієслово. Так? Цього разу це have, has. Practice 3. Що треба зробити в цьому завданні? Напишіть питання та короткі відповіді. Так, використовуйте заготовки. Прям дуже легенько, я думаю, буде. От, наприклад, they close the door? No. Вони зачинили двері? Ні. Have they closed the door? І відповідь no, no, they haven't. І от нам тут треба, вони вже навіть приготували і те, і те, то, думаю, це нам дуже буде легко. He picked flowers. Він захватив квіти, взяв з собою квіти. Взяв. Буде питання починатися з have чи з has? Правильно, з has. Буде has he, третя форма правильного дієслова, picked flowers. Шукаємо has he, а от воно і є перше. Has he picked flowers? І має бути відповідь так. Спробуйте побудувати в своїй голові відповідь так самі. Буде yes. Yes, he has. Yes, he has. Так, вона побудувати башню. Вона побудувала башню. Так як тут вона, то буде починатися у нас питання з has. Has she built a tower? Build у нас неправильне дієслово, буде одна літера, оце на Т мінятися. Has she built a tower? І відповідь у нас має бути так. Спробуйте побудувати її. В голові буде yes. Шукаємо. She has. Ти виграв матч? Ні. Так як в нас тут ти, то питання буде починатися з have. Have you, у win три форми. Win, won, won. Have you won the match? Have you won the match? Ні, не виграв. No.
We haven't. Ага, це було про ви. Ви виграли матч? Ні, ми не виграли. No, we haven't. They cut the trees down. Вони зрізали дерева. Так як в нас тут they, то питання буде з have починатися. Have they cut the trees down? Cut – неправильне дієслово, три форми. Cut, cut, cut. Нічого не міняється просто. Так і залишилося. І відповідь так. Have they cut the trees down? Yes, they have. І останнячке залишилося. She bring an umbrella. Вона принесла парасольку. Спробуйте самі побудувати. Я трошечки зачекаю. Буде has she brought an umbrella? І відповідь ні. No, she hasn't. Так, перевіряємо, все вірно. І ще одне маленьке завданнячко зробимо. Воно таке більш важкеньке. Зараз розберемо. Треба побудувати речення з даних слів. І в нас вже тут три типу речень. Звичайне, бачите, є питання і негативне речення. От зараз ми і потренуємо. I watch this movie. Я подивилася цей фільм. I have, третя форма, watched this movie. Не забувайте крапочку ставити, бо буде неправильне речення. We play football today. Ми сьогодні грали у футбол. We have, третя форма, played football today. Питання. Він прибрав у своїй кімнаті? Питання в нас буде з have чи з has починатися? Молодці. З has he cleaned, третя форма, his room. Has he cleaned his room? Вони не поїхали до бабусі з дідусем. Не відвідали їх. Негативне речення. They have not visited their grandparents. Написала б тут повну форму, бо автор цієї вправи так схотів, щоб ми писали повну форму, щоб воно було вірне. Тому так. А так зазвичай ми б написали коротку форму haven't. Вона приготувала вечерю. She has, третя форма, cooked dinner. Ти не закінчив свою книгу. Негативне речення. You have not, третя форма, finished your book. Я пофарбував стіни. I have, третя форма, painted Painted the walls. І ще одне питаннячко це зробимо. Вони розпочали проект. З чого почнеться? З have чи з has? Молодці. Have they started the project? Have they started the project? От такі речення в нас з вами вийшли. Посилання буде в описі, можете доробити, можете самі зробити, потім зі мною перевірити. І, думаю, все буде чудово. І в нас з вами залишилася остання частинка практики. Practice 4. Це моє улюблене translation. Переклад. Робимо, як зазвичай. Перекладаємо звичайне речення, робимо з нього негативне, робимо з нього питання і даємо два варіанти відповіді так та ні. Поїхали. Ми щойно купили телевізор. Яке гарне питання. We have just bought a TV. Купляти – це неправильне дієслово, в нього є три форми. Buy, bought, bought. І на що хочу звернути вашу увагу, це just. Воно розірвало, дивіться, have і третю форму, і між ними стало. От сюди і стануть оці always, ever, never. От вони будуть тут, в цій позиції. І в нас вийшло речення We have just bought a TV. Як побудувати негативне? Ми не купляли телевізора. Додати not. We haven't bought a TV yet. Ми ще не купили телевізор. Я трошки змінила just на yet, щоб було логічніше. Ми ще не, оце yet – це ще. Ще не купили телевізор. Yet в негативних та питальних реченнях використовується. І як же спитати, а ви вже купили телевізор? Треба have поставити буде на перше місце. Have you already bought a TV? Ви вже купили телевізор? І нам треба побудувати дві відповіді так та ні. Якщо так, то ми скажемо yes, we have, так, ми купили. Або якщо ні, no, we haven't. Ні, не купляли. Просто ні. І ще одненьке речення. Мері бачила Джека. Спробуйте самі перекласти. Бачити буде неправильне дієслово. Три форми в нього є. See, saw, seen.
Mary has seen Jack. Мері бачила Джека. Mary has seen Jack. Тепер треба сказати "не бачила Джека". Треба додати часточку not і зробити коротку форму. Mary hasn't seen Jack. Mary hasn't seen Jack. А тепер треба спитати, а Мері Джека то бачила чи ні? Що там вона? Has Mary seen Jack? Ми has поставили вже на перше місце. Has Mary seen Jack? І в нас два варіанти відповіді: так або ні. Yes, she has. No, she hasn't. Які ви молодці! Я впевнена, що після купи вправ на цю тему горизонт розвідніється, все буде супер. Наступного разу у нас буде трансляція, і ми будемо робити вправи на різницю між Present Perfect та Past Simple на дві останні теми. Приходьте, долучайтеся і вчіть англійську. Па-па!